Зима не змінить позицію Північно-Атлантичного альянсу щодо підтримки України у боротьбі проти російського військового вторгнення. Про це в Таллінні заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. За його словами, неспровокована російська війна проти українців стала початком нової доби глобальної безпеки. Він наголосив, що перед НАТО стоїть священне завдання захищати мільярд громадян, які живуть на його території, завжди планувати і думати наперед. І що Альянс готовий очікувати неочікуваного.
Надзвичайна сміливість українських збройних сил і українського народу знову і знову братиме гору над опонентом. Союзники НАТО будуть підтримувати їх стільки, скільки необхідно. Наближається зима, але наша підтримка залишиться незламною. Нападу зазнав увесь міжнародний порядок, заснований на правилах.